Вартість перегляду цього відео – один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
І так, всім привіт, мене звати Віталій, радий вітати вас на своєму каналі, на якому ви зможете знайти покрокову інструкцію CUAET, це список відтворення, у якому є дуже корисні відео для тих, хто збирається в Канаду, починаючи від того, чому всі роблять візи в Канаду, і закінчуючи ось цим відео подачу на грошову допомогу. Дуже важливо відмітити, аби ви встигли потрапити до Канади до кінця 31 березня. Це мало хто знає, про це мало хто говорить. І всім відомий факт, що виплати продовжили до 30 червня 2023 року. Але чомусь ніхто не говорить про ось такий маленький факт. Вище є ось такий цікавий надпис, що отримати цю виплату зможуть ті, хто приїдуть до кінця 31 березня. Якщо ви приїжджаєте 1 квітня до Канади, це означає, що вам відмовлять у цій виплаті. Це інформація станом на 12 березня. Поки це не продовжили і наразі немає ніякої нової інформації. Детальніше про кінець цієї програми і всіх допоміжних послуг до цієї програми є ось в цьому відео. Кінець CUAET 31 березня, яке є в цьому списку відтворення. Там є усі офіційні джерела, усі посилання, все, що необхідно. Якщо у вас є друзі чи знайомі, які також збираються в Канаду або цікавляться Канадою, ви можете надіслати їм посилання на мій список відтворень або ж на мій канал. Я впевнений, вони знайдуть тут щось корисне. Ми заходимо на сайт для подачі заявки на виплату. Тут є багато різних інструкцій. Якщо вам щось буде незрозуміло, ви тут зможете все перечитати більш детально. Ми ж спускаємося майже в самий низ до ось такої кнопки. Натискаємо. Далі у вас запитують, як ви будете подаватися. Для того, аби було всім комфортніше і зрозуміло, можна використовувати браузер Google Chrome. І тут є влаштований перекладач. Можливо, в інших є також, я не знаю. І тут є питання, ви подаєте заяву від себе та або утриманців, або як опікун неповнолітньої особи. Натискаємо «Я» та або утриманець. Тобто, якщо ви подаєтесь сім'єю. Для того, аби подати на цю допомогу, вам необхідний SIN номер, без якого ви не відкриєте банківського рахунку, аби отримати ці кошти. Вам потрібний Work Permit, Study Permit або Visitor Record для дітей. Ну і сам банківський рахунок. Якщо у вас цього немає, то подивіться, будь ласка, попереднє відео, як зробити усі важливі документи за один день в Канаді. Далі погоджуємося з умовами і натискаємо «Продовжити».
Це максимально проста форма, яку можна заповнити за буквально 10 хвилин. Тут ми пишемо прізвище, тут ми пишемо ім'я. Далі ми вписуємо свій унікальний клієнтський ідентифікатор. Його можна знайти в особистому кабінеті IRCC або ж на вашому Work Permit. Далі ми вписуємо номер Work Permit. У мене він розпочинається на літеру C, він виділений жирним шрифтом під червоним номером у верхньому правому куті. Далі ми вказуємо дату народження і вашу адресу. Внизу не обов'язково нічого вписувати, можете, наприклад, писати просто номер вашого готелю або де ви зупинились. Місто, провінція, Манітоба, наприклад, ваш індекс. Можна подивитись в Google картах, відкриваєте вашу адресу і натискаєте на неї, там буде детальна адреса і там буде вказаний індекс. Ваш номер телефону не обов'язковий, але можете краще вписати, і емейл так само краще вписати. Далі є маленька коротка інструкція до вашого банківського рахунку, що за чим вказується, там все дуже просто, ви також розумієте. Ось вписуєте тих три числа, там де 5, і потім від 7 до 12. Мову, з якою з вами контактувати, ну і вказуєте, чи ви будете подавати ще на якихось членів родини. Натискаєте так, якщо у вас сім'я, і пишете, скільки вам ще потрібно додаткових заявок. Тобто, якщо у вас троє, і ви як чоловік подаєте, то дописуєте ще двох членів родини. І потім все так само заповнюєте. Також важливо відмітити, що виплату можна робити на одний банківський рахунок, навіть якщо у вас різні прізвища і ви не одружені офіційно. Це наш випадок, і ми отримали кошти. Все добре. Відправили ми заявку на отримання допомоги в п'ятницю, а допомога прийшла на рахунок уже у вівторок. Ну а вам дякую за перегляд, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, це дуже сильно мотивує знімати більше контенту, ну і звичайно піднімати якість відео.